Євангелія ніколи не каже, що є вчення церкви. Євангеліє ніколи не згадувало католиків, ніколи не згадувало православних і протестантів теж не згадувало. Ніколи Христос не казав, що будуть різні направлення церков. Він казав про братерську любов, яку ми явно бачимо сьогодні. Любов московського патріархата православного взагалі до людства, до людини. Добре, весь час московський чомусь патріархат і за час православ'я. Сьогодні, до речі, ще купа православних церков. Ви розумієте, якщо ти маєш русський паспорт, на родину валі. Якщо не розумієш, вали звідси. Але якщо ти ходиш в московський патріархат, який освячує оцих нелюдів, вояків, московський патріархат, який освячує зброю, якою вбивають і ваших дітей, вони далі знаходяться в московському патріархаті. А що це означає? Спільність. Вони сонаслідники всього того, що робить московський патріархат. Я цього не роблю, я молюсь за наших воїнів. Ні, дорогенький, не молишся, це брехня. Ти належиш патріархату вбивці. Вбивць, насильників і злодіїв. Вкрасти, вбити, погубити. Щоб другі дуже не радували, що московський патріархат такий, а вони не такі. Ви разом з московським патріархатом очікували вогонь з неба. І що? Бог дав вогонь з неба. Ви хочете сказати, що там був Христос? Що Він сьогодні московському патріархату, якщо б навіть це була правда, дав би вогонь з неба, ще який? Благодатний? Господи, якщо там би був Христос, я би відмовився від такого Бога, я б сказав би, ти не мій Бог. Ну, його там немає. Але сьогодні під протекторатом головного управління Православної церкви знаходимося і українська, і московська патріархальна община. Хто ви? Чому ви не вийшли звідти? А куди ми вийдемо? Ми православні. Да не православні ви. Нічого ви православно не хвалите. І нічого ви правильно не робите. Ви обманюєте людей. А люди вже настільки осліпли, що їм все рівно. Московський патріархат, український патріархат. І вони так і говорять. А яка різниця?